Соціальні мережі та самооцінка. Вплив середовища на формування особистості. Сучасні соціальні мережі відіграють значущу роль у формуванні особистості, особливо серед молодого покоління. Інтернет-спільноти можуть мати як позитивний, так і негативний вплив на самооцінку та психічне здоров'я дітей. Давайте розглянемо деякі аспекти цього впливу та способи забезпечення здорової самооцінки. Батькам важливо контролювати та фільтрувати зміст, з яким діти зіштовхуються в соціальних мережах. Спільно з ними обговоріть реальність та ретушовані зображення, надмірність у викладенні особистого життя та необхідність фільтрації контенту. Створіть відкрите середовище, де діти можуть безпечно ділитися своїми враженнями від соціальних мереж. Нехай вони знають, що вони можуть вам довірятися і звертатися з питаннями чи проблемами. Обговорюйте з дітьми реальність та міфи, пов'язані з соціальними мережами. Поясніть, що багато з того, що бачиться онлайн, може бути вигадкою або надмірним уявленням. Заохочуйте дітей фокусуватися на своїх сильних сторонах та досягненнях, а не порівнювати себе з іншими. Підтримуйте позитивне сприйняття себе. Встановіть чіткі обмеження для використання соціальних мереж та інтернету. Завчасно визначте години, коли використання гаджетів неприпустимо. Заохочуйте дітей спілкуватися та взаємодіяти в реальному житті. Реальні зв'язки є ключем до здорового розвитку та підтримки психічного здоров'я. Будьте уважними до змін у поведінці дитини. Якщо ви помічаєте знаки негативного впливу соціальних мереж, будьте готові надати підтримку та допомогу. Спілкування з дітьми про вплив соціальних мереж на їхню самооцінку важливо для формування здорової особистості в цифровому віці. Спільно з дітьми вирушуйте у цей віртуальний світ, зберігаючи при цьому баланс та розуміючи ризики та переваги цього середовища. Будьте активною частиною життя своєї дитини в онлайн-середовищі, підтримуйте позитивні вчинки та досягнення, але також намагайтеся виявляти та уникати негативних аспектів. Розвивайте у дитини навички критичного мислення, навчіть розрізняти реальність від ідеалізованих зображень та аналізувати інформацію, яку вона бачить в соціальних мережах. Розмовляйте про позитивні сторони соціальних мереж, такі як можливості для навчання, творчості та побудови стосунків. Навчайте використовувати їх з користю. Показуйте своїй дитині позитивні підходи до використання соціальних мереж. Будьте прикладом того, як здорово обговорювати та взаємодіяти в цьому цифровому світі. Навчіть дитину вирішувати проблеми, які можуть виникнути в мережі. Створіть з нею план запасний для випадків онлайн-конфліктів чи стресових ситуацій. Запам'ятайте, що важливо не виділяти дітей від сучасного світу, а навчити їх використовувати його з максимальною вигодою та мінімальними ризиками.